У чому велике питання?
А що, якби усе, у що ти віриш, було великою брехнею?
Скільки ми себе пам'ятаємо, всіх, хто виходить назовні, вбивають небезпечні токсини небезпечного світу. Вона просилася вийти. Вона була бійцем.
Увага! Низький рівень кисню.
Вона померла героєм для сили!
Можливо, вона десь там досі жива.
Брехню має бути зупинено. Кажуть, що час для бунту настав.
Ти не можеш контролювати, що вона значить для людей.
Мені потрібно знати, що тут сталося. Для моїх друзів, моєї родини. Ми лише намагаємось вижити.
Ніщо мене не зупинить. Я буду намагатися.
Я не боюся бунту. Я більше боюся того, що вона побачила.
Якщо ще раз спробуєш відчинити двері, я тебе вб'ю.